Привіт, любі друзі! Сьогодні я зі своїм таким компаньйоном. А чому? Я тільки що записувала вправи для свого клубу, для закритого клубу. Вправи ці стосувались наших м'язів тазового дна. Можливо, це буде зараз більше цікаво жінкам, але насправді, чоловіки, якщо ви це дивитесь, ви не перелистуйте. Там в нас є дуже багато спільного, і це всім насправді корисно, воно на всіх впливає. Тема основна буде в цього відео, що духовне, поки ви людина, поки ви живете в тілі, ніколи не буде відокремлено від фізичного. Тобто це, коли кажуть фрази там «тіло – храм наш», і кожен, знаєте, сприймає цю фразу, ну, <laughs> по своїм міркам, по своїм внутрішнім сприйняттям. Насправді, в прямому сенсі, це наш провідник всього духовного, всіх відчуттів. Саме тому так багато зараз методів і практик, які працюють через тіло. І, як на мене, я скажу свою думку, вона, може, вам не сподобається, але я дуже скептично ставлюсь до видів психології, психотерапії, які включають в себе велику кількість розмов, психоаналіз, тобто все те, що ось тут бла-бла-бла від голови. Ми там щось наговорили, нас послухали. Це в основному дуже, дуже низькодієві методи. Чому? Тому що насправді у людини може бути велике відчуття такого: Боже, мене послухали, я все це сказала, і нам дійсно важливо буває висказатись. Але за оцим висказатись далі і йдуть зміни вже, коли ми там спорожнили свій бак, бо насправді ми розмовляти можемо все життя, заливати свої програми, заливати свої думки в навколишній світ. Але є тіло, яке ніколи не бреше. І саме своїми певними болячками, симптомами, відчуттями, зовнішнім виглядом воно з нами розмовляє, дає такі підказки. І тому я тут так косвенно вас запрошую до себе в клуб, ненавязчиво, вхід на початку кожного місяця, тому що дуже важливо, <laughs> це символ фізіології, цей м'ячик, дуже важливо поєднувати ось так в замочок ментальний розвиток, ментальні зміни. Тобто, а може все по-іншому, а може це ілюзія, і ми починаємо себе очищувати. Це тоді велком на індивідуальні сеанси. І паралельно займатися тілом.
Я більше за все люблю заняття тілом от саме по фасціальній його системі, тобто те, що в нас колись записалось, а в нас всі тканини, вони берегині такі, вони берегині інформації, вони берегині наших емоцій. Все, що ми не пропустили через себе, як вдих, видих пройшло в цей світ, бажано екологічно, звичайно, все це застряє в нас. Десь в грудній клітині, десь в м'язах руки, спини, обличчя. Саме тому, чим старша людина стає, тим більше обличчя відображає той спектр станів та емоцій, які людина найбільше проживала в своєму житті. В цьому плані я насправді десь всередині, я зараз розумію, що це тема для окремого, напевно, відео про дорослішання, про перехід в старість, що наскільки зараз сучасний світ втратив це в цілому. Ну, воно ніби знову відроджується, але цей природній перехід, коли кожна фаза життя має свої багатства. Я запишу окреме відео, може навіть одразу після цього. Тому що ось ці процеси ініціації, коли ти маленький, ти, наприклад, там підліток, юноша або дівчина, потім жінка або чоловік, потім зріла жінка або чоловік, і вже там старці, старухи, які мають величезний багаж цього життя, і насправді в ідеалі вони є дуже сильно цінними. Тобто та людина, яка дійшла туди. Звичайно ж, старість апріорі не означає мудрість, воно не йде в комплекті, але в ідеалі воно так і має бути. Отже, і тіло запам'ятовує все те, що ми прожили, саме тому ми перекошуємось. Саме тому ми перекошуємось сюди, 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 хто куди. Воно відображає наш характер. І це завжди зациклена така система. Пам'ятаєте значок інь-янь, що вони ніби крутяться по колу? Справа в тому, що ті відчуття, які в нас тут, а це наша духовна частина, це програми в голові, це наші емоції, вони за собою тягнуть наші фізичні відображення, тобто фізичну реакцію, навіть поставу, або горделиву поставу, я така крута, неймовірно крута, або сумну поставу, або підняті плечі, ніби я боюсь, що мене хтось вдарить або накаже, або швидку ходу, або повільну ходу, розворот тазу. Коротше, це все крок за кроком формує наші прописи в тілі і прямо от фізіологію. Потім ми йдемо до масажистів і так далі. Але насправді, якщо ми не працюємо з головою, не працюємо з ясністю, не працюємо з програмами, тобто ми їх свідомо замінюємо, що це не моє, а ось це я хочу собі взяти, щоб воно в мене працювало, то наше тіло просто автоматично буде продовжувати всі ці наші програми. Якщо у вас тенденція до певних хвороб, ця тенденція буде збільшуватись. Тенденція до Сутулості, перекосів, спазмів, ну там цілий спектр, все це буде збільшуватись, якщо ви ось тут не будете себе змінювати. Але коли ми змінюємо себе духовно, тобто ми розчищуємо свої ілюзії, ми змінюємо свої паттерни поведінки, ми йдемо далі. Дуже важливо підключити тіло зовні. І отут я вас дуже запрошую тому в закритий клуб, тому що це така робота, вона, як знаєте, абонемент до свого світу, причому до свого власного світу в кожного. Тому що тоді вже потрібно пропрацьовувати тіло, фасціальну всю систему, м'язи дуже тонко. І я вас в це запрошую, зараз не буду це описувати, я зараз дівчатам от записувала вправи, розумію, який це об'єм насправді знань і роботи, які отак от не розповісиш. І я не хочу це розповідати, тому що є речі, які закриті, їх не треба на загал так розповсюджувати. Тому я вас запрошую. А якщо ви не збираєтесь нікуди ні йти, ні навчатись, ні проходити ніякі закриті програми, то просто пам'ятайте, тіло – продовження нашого духу, то це навіть не продовження, а його згущення. Тобто повний ефір, стани, а потім сформувалось тіло. І тіло дуже обумовлене нашими станами. В цьому плані дуже добре походити до остеопатів, краніосакральних терапевтів, до таких людей, які працюють зі структурою тіла, і вони можуть вам підказати, куди у вас є тенденція. Або самостійно займатися. Самостійно займатися, але знову ж таки спочатку себе вирівняти, а потім закачувати. Бо якщо ви просто побіжу в зал, то тим, що ви побіжите в зал, ви просто збільшите всі ці патерни і всі ці тенденції в тілі, які у вас були. Наприклад, у вас було одне плече вище другого, в мене, до речі, воно все життя, ну зараз потрохи вирівнюється. Можна по цьому поміряти, по полосці. То коли ви почнете закачуватись, у вас це ще більше стане, тому що це плече візьме на себе ще більше навантаження. Дуже велика тема. Так що займайтесь собою лагідно. Я бажаю вам в ці буремні часи, щоб ваше життя ставало краще, краще, тіло здоровіше, здоровіше. Хто хоче в закритий клуб під прям таке провідництво і керування, ті пишіть, там соцмережі внизу є, я вас підключу. Всіх обіймаю, будь ласка, вподобайку, підпис, якщо хочете ще певні відео. Я скоро, нарешті, візьму мікрофон, бо мені вже пояснили, дякую, до речі, чому це дуже потрібно, я й сама розумію, але я його скоро придбаю, видно, в мене супротив. <laughs> Все, пока-пока.